Зірка Мензатюк. Золоте серце. Жив собі цар Золотодар, і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по три золоті монети.
Купіть собі, що бажаєте.
Зраділи царівни, мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні і натягла собі на пальці. Середульша царівна купила чудові коштовні сукні, ткані, вишиті золотом. А найменша царівна не знала, що вибрати. Іде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. Чого ви, тітонька, плачете? Спитала царівна.
Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла?
То візьміть ці дві монети, за них нову збудуєте. Пішла царівна далі. Бачить, малі діти плачуть. Чого ви, дітоньки, плачете?
Як же нам не плакати, коли мама захворіла?
Нате вам монету, купіть ліки, мама й одужає. Тоді зустріла босу сиріточку, сумну присумну. Вже не мала що їй дати, то ласкаво пригорнула, погладила по голівці. Сиріточка й засміялася. Вернулася царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали. Послав слуг подивитися.
У найстаршої царівни золоті персні,
сказали цареві слуги.
В середульшої царівни золоті плаття.
А в найменшої царівни золоте серце.